Святого Духа, дорогі браті і сестри, минули неділю православна церква згадувала пам'ять усіх святих. Цю неділю українська церква святує пам'ять українських святів. Кожна лежить до українських святих. Звичайно, ми назвемо насамперед апостола Андрія Первославного, який проповідував Євангеліє на нашій землі. До українських святих належать кримські мученики. І звичайно ми назвемо і великого князя Володимира, і Велику князію Ольгу, і святого Тійського князя Господа. И святителей Михаила и Ладиона, преподобных Тичевских, святителя Петра Могилу, святителя Иова, сучастных святых и преподобного і, звичайно, Неподобного іногаїсь. І хіба тільки оці святі, які згадують церква у своїх молитвах. Якби це було так, то дуже бідні влади. Святого Духа. Але до святих належать не тільки ті, святі, які знаходяться в калідарі, яким церква звершує богослужіння. До святих належать всі християни, які дійшли у царство небесне, всі, кого Господь прийняв у царство небесне, всі вони є святими. І тому, чому? Ті, кого Господь прийняв у царство Небесне, є святі, а тому що в Царстві небесному не святого бути не може. Згадайте притчу Ісуса Христа, коли він прийшов на мехільну вечерю і побачив. Чоловіка, який був не у сільній і сказав, як ти сюди попав, не маючи весільної родичі. Це означає, як ти, будучи грішником, прийшов у царство небесне. Це означає, що ніякий гріш царство небесне не попаде. А хто ж тоді належить до цих святих, які в царстві небесне? Насамперед, ті, які мають віру, правдиво. Православну віру у святу Троїцю і нашого Спасителя. По-друге, це ті, які виконують заповіді Божі і насамперед заповідь про любов до Бога і до ближніх. І по-третє, це ті, кому Господь простив гріхи. Ось якщо Господь простив гріхи, то ця людина дійшла в царство небесне. А раз вона війшла в Царство Небесне, то вона і свята. І тому, Царстві небесному ведні святих. І наші предки теж в царство небесне і належать до свободи святих. Тому це позапитає. Як кожного із нас хочете війти за цю небесне, майте віру і майте любов. І якщо ми маємо віру і маємо любов, і якщо Господь простив нас. Гріхи, то ми можемо, сподіваючись на милість Божу, війти в царство небесне і теж бути святими. Ось не зверніться кожен до себе. Хочете ви після смерті війти в царство небесне? Чи не хочете? І кожен каже, що я хочу війти в Царство Небесне. А якщо ти хочеш, можеш ти війти чи не можеш? Можеш війти. А що для цього потрібно? Адже цього потрібно мати віру, таку віру в Бога, якої мав Адам. Бо Адам діалогу повірив, а Бога він не повірив. Тому нам насамперед треба мати віру. Але яку віру, що існує Бог? Це віра мертва. А якщо віра мертва, то людина з мертвою вірою царство Боже не війде. Треба мати живу віру. А яка це жива віра? А жива віра це та, яка рухає нами, коли ми діємо у своєму житті під впливом нашої віри. І наша віра жива віра виявляється в любові. Тому Господь і сказав, що найбільшою заповіддю є любов до Бога і любов до ближнього. Так ось цю любов цією любов'ю наш народ жив і живе. Любові до Бога. І любов'ю до вищого. Ми сьогодні згадуємо українське козацтво, яке на цьому місці поклало свої душі за нашу віру і за нашу землю. За нашу батьківщину. Ось ці козаки, які лежать тут, мали вони віру? Чи не мали? І ніхто із нас не скаже, що козаки, які загинули тут, не мали віри. Бо вони за віру православну барони. Мали вони любов. Якби не мали любові, то життя своє не віддави. А вони життя віддали. Значить, а Христос що сказав? Ніхто не має більшої любові, якщо душу свою, тобто життя своє віддасть за друзів своїх, то вони віддали життя своє за свій народ, віддали, значить, любили і єдиною перешкодою. Як Божі, в царство Небесне є гріхи наші і наші предки. І якщо Господь по вам, церкви, розчиняє гріхи, то ви ми святі. І пам'ять їх ми звершимо як святих. І це все було в історії. А тепер наш час. Благодать Святого Духа діє чи не діє? Дорогі брати і сестри, діє та ще як діє. згадайте часи безбожного атріїзму. Який був тиск на народ? Як людей примушували не вірити в Бога, не вірити в вічне життя, не вірити в церкві, але ж церква збереглась яким чином? Благодаті Святого Духа, який діяв невидимо. Бо як Бог невидимий, так і благодать Святого Духа невидима. І багато хто із людей, не віруючих, каже, ну якщо Бог не видимий, то, й нема. то може і благодать не видима, то може її нема? Якщо так розмірковувати, то скажіть, а любов видима? Ви можете любов бачити? не можете любов бачити? А хто із нас каже, що любові нема? Ніхто не скаже, що любові нема, але ж вона невидима, тобто і невидиме є реальним. Оце ця невидима любов. Яка в благодать Святого Духа, діяла і в часи атеїзму, і діє зараз. Ви подивіться, іде війна, і молоді люди, і люди потихло діти, ідуть, ідуть. На хід Донбас, якою силою вони рухаються в цьому напрямку. Вони рухаються божественною благодатью і любов'ю до своєї батьківщини. Бо якби вони не любили Україну, то вони в життя за Україну не віддали. А скільки вже українців віддало своє життя за волю України? Багато і ще багато віддасть. Як доказ того, що вони палають любов'ю. До своєї землі, до своєї сім'ї сім до свого народу. Тому, згадуючи козаки, які загинули за Україну на цьому місці, ми також шануємо пам'ять тих, хто загинув в Донбасі. І хто і нині захищає нашу землю від агресора. І виникає питання, так хто ж в цій війні переможе? Агресор переможе. Чи жертва агресії переможе? Переможе той. З ким Бог ото і переможе. А з ким Бог? З правдою чи з неправдою Бог? Ніхто не скаже, що Бог з неправдою. Ніхто не скаже, що Бог зі злом. А скаже, що Бог там, де є правда і там, де добро, там, де Бог. А там, де нема правди, де нема добра, там Бога немає. А якщо Бога нема, то хіба може агресор не маючи Бога? Перемогти ніколи. Зброя не завжди перемагає. Згадайте Другу світову війну, яким озброєним був Гітлер? але ж він був фашистом. Людина не спалював людей. Угадали з під камери. Поневолював народи, а мав велику зброю. А чим закінчить? Закінчить самогубством, бо сам себе бив. Так і нинішній бесед. Кінець буде такий же, буде переможений, переможений Богом, тому що правди там нема. Тому ми повинні бути переконані в тому, що перемога буде нашою. Бо з нами правда, а підтвердженням нашої правди є те, що ми зброю свою ядерну віддали, а віддали чому? Бо миролюбива країна. Україна ніколи в історії не захоплювала чужі території. Чому не захоплювала? Тому що ми не любила, але свою землю боронила завжди і доказом є оці козаки, які лежать на цій священній землі. Тому і будучи миролюбивою країною, ми свідчимо, що правда з нами. І тому і переконані, що перемога буде з нами, бо з нами Бог. Буде. І будемо, дорогі браті і сестри, молитись до всіх українських святих, щоб вони допомогли нам, як вони допомагали нам в історії і особливо Божа Матір. Тому український народ особливо шанує Божу Матір. І тому на нашій українській землі так багато храмів на честь покрова Божої Маті. Нехай же Божа Маті разом з усіма українськими святими молиться за нас, щоб Господь. Послав нашому народу і нашій країні мир і славу. Йому слава на віки і слава Ісусу Христу і слава Україні.